Прогулюючись лісом, білочка знайшла гриби. Які гриби знайшла білочка? Так, два білих грибочки та один гриб-лисичку. Скільки всього грибів знайшла білочка? Так, вірно, три. А як ми отримали три гриба? Вірно, дітки, до двох грибів додали один гриб. Вирішила білочка почастувати своїх друзів грибами. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки білочок прийшло в гості? Так, дві. А які вони за зростом? Порахуйте, будь ласка, скільки білочок всього? А зараз я вам пропоную викласти стільки маленьких овалів, скільки було білочок низького росту, та стільки великих овалів, скільки було білочок високого росту. Порахуйте, скільки всього овалів ми поклали. А як ми одержали число три? Так, вірно, до одного овала додали два овали. Зараз давайте пограємо у гру «Веселі курчата». Порахуйте, скільки курчат зображено. А на цій картинці скільки зображено курчат? А на цій картинці скільки курчат? Молодці, ви гарно попрацювали. Отже, діти, з яким числом ми сьогодні з вами познайомились? А як можна одержати число три?